У нас зараз дискусія, які слабкі місця, наприклад, у радянської техніки, там Ю М З, М Т З. От що у нас е, перед сезоном треба замінити сто відсотків, щоб потім е, відпрацювати сезон без нарікань?
Перше — це перебрати циліндри. Друге — це заміна топливних, е, можна сказати, трубок, можна сказати, шлангів на з фільтра на Т Н В Д і перебрати е, розподілитель.
Угу.
Це їхня теж вічна болячка.
Угу. Це болячка. А якщо ми кажемо за там от Джон Діри, класи, кейси, ну, е, імпортна техніка. Ну, я розумію, що це все також по навісному обладнанню, також гідравліка, це шланги. Ну, шланги це сто відсотків, їх треба передивитися, в якому вони стані, текуть, не текуть, є якісь там задіри, пориви і таке інше. Ми просто знімали відео до цього з приводу простої техніки. Скільки коштує е, простої техніки? От якщо ми кажемо навіть там за радянську техніку, якщо це йде посівна чи жнива, якщо вночі, наприклад, щось трапилось там з гідроциліндром чи з рукавом, ти вже його не відремонтуєш. А завтра буде дощ, наприклад.
Це я зразу скажу, що це торба, і треба готуватися до цього. Е, Зробіть запасні рукава і по Джон Діру, поки не забувся, е, в розподілителі по- почаще міняйте ущільнення, там, де підключається.
І, і оливу, гідравлічну оливу також треба міняти. Гідравлічну оливу ви також можете купити у нас.
Да. Е, І ще по е, Джон Діру, е, хто користується сівалками, так же само комбайнами, є е, проблема з нерозборними циліндрами. Везіть, відремонтуємо.
Да. Нерозбірні циліндри ми також можемо відремонтувати. Ми їх розрізаємо, міняємо ущільнення і потім заварюємо в тому, в тому місці, де це можна робити, щоб потім воно ходило і манжети не стиралися об зварний шов.